Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій, і в цьому відео ми будемо говорити про таку шикарнючу Audi Q5 2015 року випуску, модельний рік 16 з 3-літровим бензиновим двигуном S-LINE. Ну, шикарна, шикарна аудюха, вигляд має, погодьтеся, але потрібно знати, яка вона була, яке було тут пошкодження, тому одразу переходимо до VIN-кода, дивимося пошкодження. І, до речі, цей VIN-код буде внизу в описі до цього відео, щоб можна було скопіювати, зайти і подивитися, яка була машинка. Удар був по передній частині, бампер був відновлений, праве крило, здається, або замінене, або фарбоване. І одна із фар також була замінена. Зараз ми пройдемося прибором, подивимося, яке тут лакофарбове покриття, щоб можна було точно сказати, що було фарбоване, а що не було фарбоване. Ну що, погнали. Капот. Починаємо з капота. 396, 358, 298, 271, 248, 267. Так як був удар по передній частині, капот вирівнювали, рихтували і фарбували, тому можливі якісь місця зі шпаклівкою. Переднє праве крило 63, 75, 81, 76, 139, 105, 88. Ліве переднє крило 94, 94, 82, 77, 81. Ліва передня дверка 361, 395, 185, 210, 165. Також була фарбована, як виявляється, 156. Можливо, якось це зв'язано з переднім крилом. Задня ліва дверка 120, 120, 109, 127. Ось тут маленький такий сколик є. 118, ліве заднє крило 128, 123, 137, 124. Дах 124, задня кришка багажника 200. Кришка передувалася, не знаю, по яких причинах вона передувалася, можливо, була поцарапана. Йдемо далі. 162, ну, коротше, подвійний окрас задньої кришки. Праве крило 134, 114, 105, задня права дверка 119, 127, 120, передні праві двері 120, 141, 175, 164. Або, ймовірніше всього, крила були замінені, фарбувалися в прибор. Ну, тут навіть малий трохи слой, бачите, 78, взяти крило 78, а заднє крило буде скільки? 131. Трохи малий слой, воно якоби фарбувалося в прибор, ну і зробили переход на дверку. Тому якось ось так. Частково двері передні пофарбовані. Але то нічого страшного, тому що в цілому автомобіль виглядає дуже бодро. І тут всього лише 119 тисяч пробігу. На автомобілі встановлені крутезні легкосплавні диски 21 радіуса, гума 255 40 R21 2020 року випуска гума. Тому гума свіженька відносно і Диски також класні, без нюансів. Легенька бордюрочка є, але в цілому вигляд вони мають. Ну і давайте переходити до самого смачного, це до салона. Бо салон тут, подивіться, в якому стані. Шкіра. Ось тут є така от функція. Електроприводи сидіння, датчик сліпих зон, пам'ять сидінь, 4 склопідйомники, регулювання дзеркал, автосвітло. Ну, це, в принципі, стандартно, як і в попередній Audi. Автосвітло, мультикермо, ось таке гарне кермо з перфорацією. 119 пробігу кілометрів, а не миль, що також важливо. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Що тут ще є? Ось такий нюансик маленький, є якась тут точечка, не знаю, чи це клей якийсь, чи що. Але також покажу вам. Панорамний дах. Давайте, до речі, запустимо цей автомобіль. Безключовий доступ, кнопка старт-стоп. Оп, запустили. Ніякі помилки не горять. Авто було відновлено дуже гарно. Давайте попробуємо відкрити панораму нашу. Так, так-то значно краще, якось цікавіше виглядає. Але да, є панорама. Попробуємо, чи працює люк. Понятно, що працює. От. Тепер аж настрій піднімається, коли так світло. Сидіння шкіряні, шкіра класна, позаду також все гарно. Ніяких нюансів по салону немає, чорна стеля. Також дуже прикольно виглядає. Посадка шикарна, як і в кожній Audi, підстаканники, підлокітник. Такий не дуже великий, невеличкий, я би сказав, така якась ніша, теж невеличка, можливо, для ключа, можливо, не знаю для чого ще. Клімат дує. Ну що, переходимо до підкапотки. Підкапотка тут як нова. Подивіться тільки на ось цей радіатор. Все замінено по оригіналу, немає ніякої ліпанини. Ось так вам приближу, покажу більш детально, повільно. Двигун V6, 3 літра, TFSI. Їде він просто бомбезно. У мене таке відчуття, що цій машині не вистачає гальм, того що машина велика, двигун класний, але от в плані зупинки треба розраховувати, бо якщо добре розігнатися, то можна і не зупинитися вчасно. Коротше, давайте прокатаємось на цій машині, бо тут говорити можна дуже довго. Єдине, що саме правильне буде на цій машині. А, забувся вам показати задній ряд сидінь і багажник. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Чи що тут показувати? Тут все прекрасно. Все прекрасно. І йдемо, відкриємо багажник. Тут вже є електропривід багажника.
Все на своєму місці. Подивимося, що з Америки прийшло, що тут є. Тут є тільки докатка і більше нічого, напевно, немає. Сидіння складаються, полка виймається. Коротше, все стандартно. Цим нікого не здивуєш в такій машині. Здивувати в цій машині може двигун. Це прекрасний трьохлітровий двигун. Він не капризний, він нормальний, адекватний двигун. Єдине, що чого його бояться, це великої витрати палива. Тому багато хто думає, що краще взяти 2 літра, але якщо зрівняти навіть 3-літровий і 2-літровий, то там витрата палива на 1-3 літри буде більша на 3-літровому, але від 3-літрового емоцій буде набагато більше, ніж від 2-літрового. Ну що, давайте прокатаємось на цій машині. Давайте так легенько нажмемо. Легенько нажав. Легенько не виходить на цій машині. От бачите, вже мені гальм чогось не вистачає. В спорт режимі легенько воно якось несумісно. Натискаєш і воно хочеться ще. Розвернемось. До речі, дивіться, як розвертається на клаптику. Виворот шикарний. Розвертається чуть ли не на місці. Ну що, нажмемо ще разок. Не хватає, знаєте, не хватає цій машині якогось такого ревущого вихлопа. В моменті його прям хочеться. Машинка то, в принципі, їде, а от вихлопа такого, що прям, то немає. Ну і ця цифра в 40 літрів витрати палива, ну це в моменті, вона лякає трохи, погодьтеся. Але якщо спокійно їздити, це буде літрів 14-15. Оце витрата палива цієї машини. Я вважаю, що ця машина підійде тим людям, які не люблять скучну таку монотонну їзду, але при цьому цінують практичність, щоб можна було легко запаркуватися, там, заїхати на бордюр, ну, поїхати по поганих дорогах, якщо це треба. Коротше кажучи, все разом. І практичність, і швидкість, і динамічність, і надійність, і все разом. Але потрібно, да, потрібно за це все платити, як в обслуговуванні, так і паливо. Ну, коротше, хто бере цю машину, той, понятно, що, я думаю, так, розраховує на такі затрати. Друзі, єдине, що я забув по цій машині сказати, це те, скільки вона коштує. 17 тисяч доларів. Це дуже гарна ціна, якщо подивитися по авторі, а взагалі по ринку, за S-Line, за 3 літра бензин, за 15 рік, за пробігу 119 тисяч кілометрів. Це прекрасна ціна. Того, що вони там є 20+, їх дуже багато 20+, це по суті низ ринку. Всім вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, будуть ще нові класні машини, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, якщо вам сподобалася ця машина, і до нових зустрічей.